В житті людини, в якої велике коло спілкування, часто виникає необхідність дарувати подарунки. І для декого це займає час, і... а для когось це буває вперше і не завжди є розуміння, що, що саме подарувати. Коли людина не дуже розуміється на вподобаннях того, кому, кому буде дарувати, то дуже часто парфуми бояться купувати на подарунок. Хоча це традиційний подарунок і йому завжди можна знайти застосування. Але для тих, хто бажає вибрати щось універсальне, я подумала і вирішила, що ми можемо запропонувати шикардосний варіант подарунку, який підійде кожному і точно використається. Ну, по-перше, ручки є у всіх. Наш крем для рук, перевірений роками, має купу відгуків захоплених просто-напросто. Він підійде, ну, любій людині, в любій професії він буде допомічним, і жінка чи чоловік отримає результат, тому що, ну, якщо нічого немає під руками, він підійде для всього. Хоча він створений саме як крем для рук, але має неймовірну, неймовірно гарний ефективний склад, який дбайливо доглядає ручки. Другий варіант – це масочка для ніг. Ну, ніжки також є у всіх. Навіть в людини, в якої немає, не сформована культура догляду за ніжками, все одно бувають якісь моменти, коли прям хочеться чимось намастити, а ця масочка для ніг, вона дуже допомічна, бо їй дуже легко користуватись як кремом без особливих зусиль при необхідності. Але вона дає дуже сильне зволоження, лікування і догляд, щоб ніжки були в комфорті. А також за своїм складом сечовиною п'ятдесят відсотків вона прирівнюється до космецевтики, до аптечних засобів по догляду в своїй ефективності. Була перевірена навіть при лікуванні військових, тому що компанія багато допомагає нашим військовим, і продукція також передається в госпіталі і не тільки. Оця маска перевірена була за своєю ефективністю на багатьох.
І, а, ще хотіла е, додати, що для дівчаток, які дійсно дбають, в кого сформована культура догляду, дбають про свої ніжки, то застосовуючи саме як масочку, більш інтенсивно можна отримати взагалі результат, ну, як після процедури педикюру, після застосування цієї маски. Ну і олійка для обличчя. Це по своєму запаху це спа-процедура, це точно. Але зараз дуже багато дівчат все-таки переходять на ефективний догляд за собою в якості масажу. Для масажу масажі виконуються на олійці обов'язково для нанесення. То ця олійка ідеальна для масажу обличчя. Ну, захоплені відгуки, неймовірні результати. І також, якщо ви не робите масажа, не користуєтесь олійком, але вона у вас є, то в якийсь момент, коли захотілося спа-релаксу або додаткового зволоження, то олійка використовується на ніч для зволоження. Тут шість видів дуже цінних олійок в комплексі, які дають інтенсивне зволоження шкірі. І коли вона у вас є, вона, ви будете впевнені, що у вас завжди є чим скористатись. Але для тих, хто на регулярній основі за собою доглядає, то це буде неймовірний подарунок, бо це як злиточок золота в коробочці, але всередині там така маленька пробірочка, яку зручно з собою і в дорогу користувати, і мати в себе на туалетному столику, і застосовувати навіть просто як ароматерапію також класно. Тому вона буде завжди допомічна. Оце я вважаю універсальним подарунком, розкішним, неймовірним, який точно використається, хоч жінкою, хоч чоловіком, бо вони зараз також за собою доглядають. І оце розкішний універсальний подарунок для ручок, для ніжок, для обличчя, але те, що цінне, корисне, ефективне і завжди доречно. Беріть на замітку в якості універсального подарунку.